Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! А ну, відгадайте загадку. У садах, полях блукає, жовті шати одягає. Золотисто стелить постіль. Що за пора року? Осінь. Молодчинки. А які іще ви знаєте пори року? А от зараз ми все це і перевіримо. Пропоную зіграти у гру «Яка пора року?». Розгляньте зображення на екрані та доберіть слова, аби описати пору року. Яка вона? Ось перше зображення. Яка пора року на картинці? Так, зима. А яка вона? Нумо разом. Зима біла, морозна, холодна, красива, весела, засніжена. Молодчинки, розглянемо цю картинку. Яка зображена пора року? Так, так, це весна. А весна яка? Добираємо разом слова. Квітуча, ароматна, зелена, сонячна, лагідна. Молодчинки. А в яку пору року рясно квітнуть соняхи? Звісно, що влітку. А літо, діти, яке? Літо смачне, вітамінне, гаряче, спекотне, яскраве. Розумахи. А що ж оце за пора року? Молодчинки, це осінь. Поміркуйте гарненько і скажіть, яка осінь? Поставте відео на паузу та назвіть кілька своїх варіантів.
Трішки підкажу. Осінь мокра, дощова. Осінь похмура, багряна, кольорова, золота. А ще вона різнобарвна та щедра. Це було чудово! Ви вправні малюки. Тож граємося далі. Граємо у гру «Добери слово». Перед вами два зображення. Один пеньок великий, а інший маленький. Ліворуч у хлопчика день холодний, а праворуч у хлопчика день жаркий. Або ж можна сказати спекотний. Ліворуч грибочок товстий, а праворуч тонкий. Яблуко кисле, а грушка солодка. Ліворуч зображено високе дерево, а праворуч низеньке. Ви впорались чудово! Граємо далі у гру. Підбери запитання. Перед вами три зображення. Що це? Зображено першим. Це холод. Холод який? Холодний. А що робить холод? Холодить. Продовжуємо. Перше зображення. Що це? Молодчинки, дощ. Коли іде дощ, день який? Дощовий. А що робить дощик? Розумахи. Дощить. Тут перше зображення означає слово хвороба. Запитання до нього буде: що це? Що? Хвороба. Продовжте мою думку. До слова хворобливий запитання буде який? Який хворобливий? А до слова хворіє запитання буде яке?
Що робить? Хворіє. А тепер, діти, спробуйте самостійно. Перше зображення – це хмарка. Отже, запитання до неї буде: що? Що це? Хмарка. Сонечко з хмаринкою позначають слово хмарний. Ставимо до нього запитання. Хмарний. Який? І останнє слово хмариться. Добираємо запитання. Що робить? Молодчинки, ви впорались з завданням. А чи знали ви, що є короткі та довгі слова? Ось, наприклад, слово дощ і слово задощило. Яке з них коротке, а яке довге? Перевірити це можна кількома способами. Наприклад, за допомогою кроків. Промовте зі мною слово дощ та зробіть один крок. Або ж, промовляючи слово, плескаємо у долоні. Пробуємо разом. Дощ. А тепер промовимо слово задощило та плеснемо у долоньки. Нумо разом за-до-щило. Коли сплесків було більше, до слова дощ чи задощило? Так, слово дощ коротке, задощило довге слово. Для того, щоб краще зрозуміти, ці слова можна позначити смужками. Так, ми бачимо, що слово дощ позначається короткою смужкою, а слово задощило довгою. Перевіримо себе на інших словах. Будьте уважні. Листок. Листочок. Поставте відео на паузу і гарненько подумайте. Молодці! Лист коротке, листочок довге. Яке слово коротке? Сад чи садовина?
Сад коротке слово, а садовина довге. Молодчинки. Щоб далі піти у школу після дитячого садка, треба бути не лише кмітливим, а й вміти писати. Спробуйте разом із сонячним зайчиком у повітрі пальчиками намалювати ось такі спіральки. Зупиніть відео та промалюйте кожну спіраль пальчиком у повітрі, а далі на аркуші паперу. А щоб дізнатись, малята, чи готові ви йти до школи, чи ще потрібно постаратись, надсилайте мені свої фото та відео з завитками, які ви малювали на аркуші. Ну, а тепер перевіримо, хто з вас був найуважніший. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Молодчинки, осінь. А як називається пора року, яка була перед осінню? Молодчинки, літо. Як називається пора року, яка прийде після осені? А хто з вас запам'ятав, як визначити великі та маленькі слова? Шановні дорослі, готуючи своїх майбутніх першокласників до школи, обов'язково навчайте їх за допомогою ігор. І не забувайте чередувати вправи з відпочинком та веселими руханками. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та гарного дня. До побачення!